В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. У США можуть розширити санкції проти Корейської Народної Демократичної Республіки за її військову співпрацю з Росією. Такий законопроєкт внесли до Конгресу. Проєкт закону внесли в базу одразу після візиту диктатора КНДР Кім Чен Ина до Російської Федерації, де він зустрівся з Путіним та Шойгу, щоб ймовірно обговорити шляхи військової співпраці. Конгресмени наголосили, що згідно резолюціям Ради безпеки ООН Північній Кореї заборонено експортувати товари подвійного використання, які можуть бути використані з військовою метою. Відповідно, і придбання Росією у КНДР таких товарів заборонено. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Віктор Гальчинський, економічний журналіст та директор з комунікації Кредобанку. Вікторе, здрастуйте і вдячна, що ви з нами.
Добрий день. Добрий день.
Чому ці санкції проти КНДР потрібні, на вашу думку?
Ну, санкції потрібні не тільки проти КНДР, а проти всіх держав, які підтримують агресію Росії проти України і дозволяють постачати до Російської Федерації зброю, товари подвійного призначення, будь-що, це все потрібно припиняти. І ініціатива Сполучених Штатів Америки, вона потрібна, актуальна і мала би бути здійснена. Але є інше питання, чи буде ця ініціатива ефективна. І тут особисто я в цьому дуже сумніваюся, тому що Північна Корея є однією з найзакритіших держав світу і державою, проти якої вже застосовано безліч санкцій, як Сполучених Штатів Америки, так і Європейського Союзу, так і Австралії. Вона відключена від банківських операцій, вона не має комунікацій і практично не має постачань із зовнішнього світу. І, відповідно, в її ситуації Одним пакетом санкцій більше, одним пакетом санкцій менше, на них це нічого не позначиться. Від Російської Федерації Північна Корея хоче технології, хоче певні ресурси, і Російська Федерація сама тепер одна з найбільших підсанкційних країн. Але коли Північна Корея обиратиме між зменшенням або збільшенням санкцій цивілізованого світу і співпрацею з іншою, більш потужною за неї підсанкційною державою, вона однозначно, на жаль, для нас вибере оце друге, оскільки від санкцій їм уже ні холодно, ні спекотно, бо вони і так десятиліттями живуть в цих умовах. А з другого боку, від співпраці з Російською Федерацією вони зможуть отримати так потрібні їм ресурси, як для розвитку своєї ядерної програми, як для того, щоб нагодувати своє населення, яке потерпає від голоду, власне, через те, що своїми силами Північна Корея не може прогодувати своє населення, а придбати продовольство і так заважають санкції. Тому так, це потрібна річ, але чи буде вона ефективною, можливо, вартує зосередитися на переслідуванні тих компаній, тих людей, які допомагають Російській Федерації обходити санкції і постачають товари подвійного призначення до Росії.
Вікторе, то правильно вас розумію, що нові санкції проти КНДР мало вплинуть на поставки зброї до Російської Федерації?
Так, оскільки так чи інакше від співпраці з Російською Федерацією Північна Корея буде мати більшу вигоду, а від того накладуть на неї ще більше санкцій або менше санкцій, вони їх і так мають. Тому це, ну, ефективність таких речей достатньо спірна, на мою особисту думку.
Розкажіть, які механізми діють щодо контролю ефективності і застосування санкцій?
Ну, практично це в першу чергу моніторинги, це звіти, і на сьогодні санкції проти Північної Кореї є достатньо ефективні. Ось натомість, так чи інакше, всі підсанкційні держави, на жаль, це стосується Північної Кореї, це стосується Ірану, це стосується Російської Федерації, намагаються їх обходити через компанії прокладки, через третіх осіб, здійснювати поставки через треті країни. І десь Росія на сьогодні, на жаль, для нас успішніше вдається обходити ці санкції завдяки своєму розмаїттю контактів, але вже, наприклад, для Північної Кореї це достатньо складно, оскільки в режимі санкцій і під санкціями Північна Корея живе десятиліттями і вже не так то і може їх обходити. Тому вони вже по максимуму притиснуті, і для них, власне, чому Кім Чен Ин приїхав до Росії, тому що він користається цією можливістю отримати для підтримки свого режиму додаткові ресурси, і Росія їх може надати, тому що, на відміну від іншого світу, санкцій Росія вже не боїться, а їй гостро потрібні снаряди, їй гостро потрібна інша зброя для того, щоб використовувати її проти війни, для того, щоб використовувати її в війні проти України. На жаль.
Нагадайте, будь ласка, які загалом пакети санкцій проти Росії і її союзників вже працюють і як вони працюють?
Проти Росії і її союзників працюють одні з найжорсткіших пакетів санкцій як Сполучених Штатів Америки, так і Європейського Союзу. Існує чимало обмежень на фінансові транзакції. На жаль, немає ні жоден з пакетів санкцій не передбачає повної заборони на фінансові операції. Контролюється постачання технологій, контролюється постачання товарів подвійного призначення. Натомість, на жаль, санкції достатньо істотно підривають російську економіку, але не настільки, щоб повністю позбавити її ресурсів вести війну. Це стосується як технологій, до речі, так за моніторингами найефективніше санкції проти Росії працюють саме в сфері технологій, натомість щодо торгівлі сировиною, нафтою і газом там вдається обходити. Ну і знову ж таки сьогоднішні обстріли України показують, що Росія все-таки знаходить можливість купувати компоненти, які необхідні їй для виробництва ракет в достатній кількості, щоб обстрілювати Україну досить часто. І Зашкодити цьому поки що не вдається. Хоча санкції призводять до того, що Російська Федерація змушена використовувати ще довші обхідні шляхи, які здорожчають постачання цих компонентів. Хоча насправді про ефект, такий відчутний ефект санкцій ми зможемо говорити тоді, коли поставки стануть неможливими, або принаймні кожна компанія третьої країни, яка захоче допомогти обійти санкції і постачати до Російської Федерації якісь обладнання, чи ту саму зброю, чи компоненти для виробництва, буде знати, що її бізнес буде зупинений, активи заблоковані, заарештовані. До речі, арешти коштів Росії в цивілізованому світі є теж одним з найефективніших способів знекровлення Російської Федерації, але на сьогодні цього недостатньо, щоб виснажити російський режим. Як, зрештою, режим Північної Кореї, який просто за десятиліття життя поза цивілізованим світом навчився жити сам в собі, навчився обходити санкції і, так би мовити, ефективно виживати і не виснажуватися. Хоча ситуація в Північній Кореї на сьогодні є значно гіршою, ніж у Російській Федерації.
От Північна Корея себе показала таким відкритим союзником Російської Федерації. Які ще країни не бояться показувати своєї співучасті? Тут Білорусія, ми розуміємо, але про виробництво тут окремо можна говорити, так, постачання.
Білорусь, так.
Хто ще?
Білорусь, окремі країни Латинської Америки, де підтримують дії Росії. Інша справа тут чи питання, чи якось сприяють вони не тільки на словах, а на ділі. На сьогодні це питання залишається відкритим. Ну і, звичайно, дуже великі питання до Китайської Народної Республіки, яка з одного боку засуджує ніби російську агресію, з другого боку все-таки, і ми з вами говорили, десь певні товари подвійного призначення, незважаючи на офіційну заборону китайського ж уряду, просочуються до Росії, але в той же час, скажімо, нам теж те, що потрібно, через офіційні китайські заборони, теж для нас досить складно купувати. Ну, але, зрештою, тут ми не можемо засуджувати. Китай грає свою гру і користається слабкістю Російської Федерації, і рано чи пізно, можливо, у цій війні <laughs> все-таки переможе Китай.
Почули вас. Дуже дякую, Вікторе, що знайшли час, долучились до нашого ефіру. Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. До зустрічі в нових ефірах.